Христос народився, славімо Його! Лине Бобровицькою громадою. Цьогорічний вертеп від учнів та вчителів Бобровицької школи мистецтв сіє щастя, злагоду, мир та спокій у кожну оселю. А віншувальники колядують на нашу перемогу. Тож нехай світло різдвяної осанни осяює кожного, а сигнал про відбій повітряної тривоги змінить сповіщення про закінчення війни. Різдвяна зірка вертепу обійшла всю Бобровицю. Заколядували і в центрі первинної медико-санітарної допомоги міської ради.
Ой, йшла колядка вулицями в місті, у стрічках сріблястих, у світлому намисті. Іскорки веселі на сніг розсипала, Божий син родився, усіх сповіщала.
Поміж музик та маленьких україночок і пастушки, Василь, що веде за собою Новий рік, та навіть Маланка.
Ой, маланка не лінива, нам вареники зварила, бо в полонці ложки мила, ложку тарілку упустила, ложку тарілку діставала, шовковий фартух замочила, наша маланка не робоча, на ній сорочка парубоча, люди йдуть на жнива, а маланка на пива.
Медики кажуть, за щастя бачити українських дітей, котрі знають і підтримують різдвяні традиції. У цьому і є наша сила і незламність.
Щиро дякуємо від всього колективу за привітання. Дякуємо вам, що ви підтримуєте українські традиції, вносите в світ в наш нелегкий час. Це дуже приємно. І бажаємо кожному з вас міцного-міцного здоров'я. Хочеться побажати сім'ям благополуччя, успішного навчання, творчих ваших досягнень. Ну і хай здійсниться мрія всіх нас, українців, настане в новому році наша перемога і мир.
Колядки звучали і в одному із найвідоміших супермаркетів України. Також віншувальники побували на центральному ринку і у банку, зачаровували співом, віртуозними мелодіями.
Дуже приємно, це наше рідне.
Це дуже приємно бачити, дуже приємно, що наші традиції підтримуються сьогодні. Я вже не колядую у свій вік, але це дуже приємно.
Освятивши місто різдвяними піснями, колядники повернулися у серце Бобровиці, а колоритні образи – мелодійні скрипка і сопілка та голосистий баян, незвичні тріскачка, рубель, дерев'яні ложки та найрізноманітніші дзвоники надовго залишили неповторні емоції у пам'яті жителів Бобровицької громади. Традиції, мова та культура – ось що формує нашу націю.
Тому що це Україна. І дітки наші українці. Мені приємно навіть дивитися, як вони співають українською. Так що
Сьогодні всі говорять, Христос народився, славімо Його. Що б хотілося на Різдво побажати всім українцям?
миру, саме головне мир. Щастя, здоров'я. Ну і головне мир.